Виконавчий комітет виділив один мільйон гривень для жителів громади та родин захисників. Допомогу отримають поранені бійці, сім'ї полеглих героїв Валентина Білака та Дмитра Савченка, родина погорільців. Також коштом місцевого бюджету буде придбано шість генераторів для прийомних сімей.
Про надання матеріальної допомоги одинадцятьом жителям нашої громади на загальну суму один мільйон гривень. З них по сто тисяч отримують мати загиблого Білака Валентина, мати загиблого Савченка Дмитра, по п'ятдесят тисяч поранені військовослужбовці. Також у нас є допомога на придбання генераторів сім'ям прийомним і є одна пожежа, на, виділяємо чотириста тисяч гривень. В людей зруйноване майно, а також автомобільний транспорт. На загальну суму надали документи, збитки, експертні висновки один мільйон гривень.
Розглянули питання, що стосуються захисту дітей. Хлопчика, якого батьки залишили у інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні, влаштують в будинок дитини.
Дане рішення направлене на соціальний захист дитини, залишеної мамою в лікарняному закладі. Реєстрація народження буде проведена службою у справах дітей. Дитина отримає статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і буде влаштованою до будинку дитини.
Розповіли про стан дотримання виконавської дисципліни в міській раді за минулий рік. У дві тисячі двадцять другому відбулося п'ятдесят вісім засідань виконавчого комітету. Міським головою прийнято шістсот сімдесят розпоряджень. До виконавчих органів надійшло понад тридцять дев'ять тисяч документів. В основному це були запити для надання адміністративних послуг. Найбільша кількість звернень стосувалася соціальних питань.
За дві тисячі двадцять другий рік було надходження документів в кількості тридцять вісім тисяч сімсот вісімдесят. Для порівняння, за дві тисячі двадцять перший рік було п'ятдесят три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять документів. З них шістнадцять тисяч дев'ятнадцять було документів від юридичних осіб, шістнадцять тисяч дев'ятсот чотири від фізичних осіб. І в основному це запити на надання адміністративних послуг. З них з питань соціального захисту населення сімнадцять тисяч звернень, з питань житлового комунального господарства дві тисячі двадцять п'ять, з питань комунальної власності земельних відносин тисяча вісімсот дев'яносто три, з питань роботи закладів освіти, культури, спорту двісті вісімдесят дев'ять, звернень запитів згідно закону про доступ до публічної інформації сто шість. Найбільшу кількість документів опрацьовано з розрахунку на одну посадову особу Центром надання адміністративних послуг та управлінням соціального захисту населення.
Відтепер отримувати нотаріальні послуги жителі сіл зможуть безпосередньо у своїх старостатах. Їх в Мукачівській громаді вісім – Ключарківський, Завидівський, Павшинський, Новодавидківський, Лавківський, Доробратівський та Дерценський.
З метою належного забезпечення доступу жителів до нотаріальних послуг на території старостинських округів Мукачівської міської територіальної громади та належного обміну документами між державним підприємством Національної інформаційної системи, його філіями та посадовими особами Мукачівської міської ради Пропонується даним рішенням уповноважити на вчинення нотаріальних дій, визначених статтею тридцять сьомою, е, крім пунктів шість сім частини першої статті тридцять сьомої е, Закону України про нотаріат наступних посадових осіб: у Дерценському старостинському окрузі старосту та адміністратора, у Доробратівському старосту та адміністратора, у Завидівському, Залужанському, Ключарківському, Латківському, Новодавидківському старосту та адміністратора, у Павшинському в зв'язку з відсутністю старости на двох адміністраторів відділу Центру надання адміністративних послуг.
Також сьогодні звітували керівники комунальних підприємств. За словами директора ка пе «Мукачівпастранс» Олександра Бідзілі, минулоріч вони перевезли понад два з половиною мільйонів пасажирів. п'ятдесят шість відсотків з них оплатили за проїзд, інші скористалися пільгою. На підприємстві працює тридцять чотири водії, кожного дня вони перевозять близько десять тисяч пасажирів.
Обслуговуємо, як і раніше, три маршрути. Це маршрут номер два, який сполучає Росвигово та мікрорайон Підгоряний, маршрут номер три, вулиця Тімірязєва, зараз вже вулиця Данканича та вулиця Івана Франка. І третій маршрут, котрий ми обслуговуємо, це дитяча поліклініка і, відповідно, Ж Б І. Відсоток виконання рейсів по маршрутам, які ми обслуговуємо на, в тому році, склав дев'яносто шість відсотків. Завдяки резервним автобусам вдається нормально, безперебійно забезпечувати роботу е, нашого підприємства. Е, нормально і повноцінно продовжили свою роботу після початку е, військового стану. Надалі в штатному режимі на протязі двадцять другого року забезпечували мешканців громади та тимчасово переміщених осіб автобусними перевезеннями. Також додатково були залучені до забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Теж до сьогоднішнього дня, в принципі, надаємо послуги як військовим частинам, територіальній обороні, військовому комісаріату, прикордонних частинам, так само забезпечуємо їх додатково автобусними перевезеннями.
Заслухали звіт і керівника міськводоканалу. Підприємство проклало торік близько двох з половиною тисяч метрів водопровідних мереж різного діаметру та п'ятсот метрів каналізаційних труб. Встановлено п'ять нових енергоефективних насосів на водозаборах, завдяки яким вдалося зменшити споживання електроенергії на вісімнадцять відсотків. Проведено реконструкцію чотирьох свердловин, усунуто двісті вісімдесят шість витоків на водопровідних мережах. Наприкінці року втрати води становили п'ятдесят дев'ять відсотків. До цілодобового водопостачання було підключено ще шістдесят одну вулицю, а це третина населення Мукачева.
Було закуплено багато критично важливого і необхідного для роботи підприємства обладнання. Це, по-перше, було замінено насосну групу насосів на водозаборі Надієво, який є найбільшим у Мукачеві і фактично постачає воду до біля тридцяти відсотків містян.
Е, Старий насос був потужністю сто шістдесят кіловат. Зараз встановили чотири насоси, які працюють в комплексі в групі. Разом їхня потужність складає вісімдесят вісім кіловат. Крім того, вони працюють на частотнику і фактично споживання електроенергії на даному водозаборі скоротилося майже в два рази. Крім того, ми підключили до Чинадіївського водозабору воду, подаємо в місто по новій лінії. І це всі роботи в комплексі дали нам змогу, також роботи по витокам, дали нам змогу забезпечити на Чинадіївському водозаборі цілодобове водопостачання.
Нагадаємо, коштом місцевого бюджету для водоканалу закупили генератори, їх вже розпочали встановлювати. Генератори забезпечать роботу водозаборів під час вимкнення електроенергії.